Ну а ми, друзі, повертаємось до етеру, адже на годиннику у нас уже 10:32, це означає, що пора. Пора розпочинати сьогоднішні прем'єри, сьогоднішній Музхаб, і вас одразу запрошую приєднатись на наші онлайн-ресурси. Телеграм-канал Радіо РАІ Онлайн, Facebook, Instagram, сторінку Радіо РАІ, вебсайт rai.ua, щоб наших гостей бачити наживо, а з нами сьогодні давно уже, до речі, не бачились.
Так.
Darika з нами у студії. Доброго раночку.
Доброго ранку усім.
Добрий ранок.
Як взагалі настрій в тебе? Як день розпочався?
Та все добре. Сьогодні я нарешті трошки краще виспалася, адже зараз почалась школа і потрібно входити в цей режим.
Угу. Цей ресурс, так? А ти мені розкажи, будь ласка, як так тобі сьогодні посеред робочого навчального тижня, скажімо так, як тобі вдалося з школи втекти?
<laughs> Скажімо так, робочого дня.
Ай-яй-яй.
Поки про це ніхто не знає, але завтра буду виправдовуватися.
<laughs> Зараз уже всі чують, скажу тобі більше того.
Ну, всім привіт.
Ну, чекай, то все ж як не крути, робота є робота, в плані навчання є навчання, ну і творчість є творчістю.
Треба поєднувати.
Так, це слід поєднувати. Скажи, як в тебе літо прийшло? Все гаразд, все вдало?
Ти встигла все зробити, що напланувала?
Угу.
Ну, ні, так, відпочити точно встигла, так.
Чи встигла відпочити? Угу.
Було дуже класне, багато класних моментів, спогадів, тому це літо було класним.
О, це дуже добре. Я відчуваю, що воно було класне і не тільки в плані відпочинку, воно було класним і тим, що ти створила, скажімо так, новий то трек і кліп, і саундтрек. Зараз будемо детальніше розбиратися. Знаємо, що є в нас музичний твір, про який ти будеш розповідати. Я навіть не хочу його озвучувати, щоб ти це зробила. Що ти сьогодні будеш нам презентувати? Давай так. І потім будуть запитання.
Так, я буду презентувати мою нову пісню «Now Look At Me». До неї ми також відзняли кліп. Частково її вже можна було почути ще у березні, у фільмі «Відпустка наосліп» в кількох сценах.
Так.
Ось.
Ось, знаємо, що якраз там Даніел Салем був, Ліда Лі, здається,
Так.
Так.
і саме так, саме
Тетяна Малкова.
Так, ми ще попередній раз, коли ти у нас була у студії, ти нам розповідала, що от буде робота з фільмом пов'язана, але я вам поки що нічого не кажу.
так. Угу. І, до речі, у мене є запитання. Не знаю, чи ти з ним впораєшся, проте ти професіонал, явно впораєшся. Дивись, фільм то випустили, якщо я не помиляюся, ще 28 числа, це, ну, одним словом, весною, так?
Ну так, це березень.
Так, це було весною.
Ти випустила свій трек якраз і кліп, і трек, відповідно, в кінці десь серпня, чи не помиляюсь, так.
Серпня. Угу.
В тебе є права на той трек, чи немає прав?
Є права.
Є права. От в мене виникло запитання, тому що по факту в фільмі воно звучало, відповідно.
Уже швидше, ніж сам реліз.
Так, і там є момент, мало хто про це задумається, а ти молодець, тому що так, там є моменти, якщо ти не маєш прав, ти не маєш права і, відповідно, його транслювати.
Знаєш, тут
Це твій трек особисто.
Так, це
одразу згадую слова Андрія Мацевка, за мною авторські права ходять.
Молодчинка. Так, ти молодчинка. Насправді, ти сама писала чи десь...
ні, продакшеном пісні займався лейбл Nova Music.
Угу. Угу. А ось, дивись, молодець.
Писала не я.
Я думав, що це буде таке питання складне, але ти впоралася. І скажи, ти вперше працювала, наскільки я в курсі, із бендом саме тоді, ну, з гуртом, з яким ти працювала там. Як тобі відчуття? Оце дуже цікаво, тому що насправді це виглядало дуже круто. Зараз про кліп також поговоримо. Як тобі було з такою кількістю людей, тобто ти не сама солістка, а от попередні треки ти була сама. А зараз в тебе дуже багато людей. Як воно для тебе по відчуттях?
Так, насправді був такий бенд юних тінейджерів, музикантів, був барабанщик, гітаристка, дівчинка також, танцюристки.
Угу. Так.
Ось ми всі, бек-вокал, так.
Бек-вокал. Вони ж танцюристки, так.
Ми всі здружилися на знімальному майданчику. З барабанщиком я була знайома раніше, ми були разом на фестивалі, він також мені грав.
Угу.
Ось, всі були дуже класні, мені дуже все сподобалося.
Угу. Ну, це дуже класно. А ще скажи, де, будь ласка, ви знімалися? Тому що я коли слухав...
Досить така цікава локація, мені здається, вона десь в наших краях.
Я почув просто, я перше слухав трек, і я думаю, Синевир. Я почув слово Синевир, думаю, о, поїхала на Синевир. А ні, десь було інде. Де саме це було?
Так, ми знімали в Києві, в Межигір'ї.
А, це було та... Не впізнав.
Не впізнав.
Давно я там був, скажу.
Чекай, в Межигір'ї ви що, знімались на дачі Янукович?
Так.
<laughs> Так, Богдан, так. А тобі... <laughs> Богдан почув знайому фразу, тому... <laughs>
Та я мене зразу, знаєш, життя пролетіло 2000-х перед очима, тумбочка, звідки гроші беруться, все вже знайомо.
А скільки часу це якраз зайняло в тебе?
Ну, ми знімали цілий день від самого ранку, там був то десь до 8, мабуть, 9 вечора.
Угу. Ну, тобто, насправді ви дуже швиденько впорались, тому що знімальні процеси займають дуже багато часу.
Ну, так.
Так, і мене цікавить інше запитання. Як ти думаєш, особисто для тебе, чи ти хочеш... Ну, це виглядає круто, зараз поясню. Допустимо, там беремо Вакарчука, беремо Бумбокс, беремо інші гурти, беремо Хардкіс, так? Вони виступають своїми інструментами. Тобто позаду є якраз бек-вокал, є драмер, себто барабанщик по-народному.
Повноцінний гурт.
Так, повноцінний гурт. Чи ти б хотіла продовжувати сольну кар'єру як соло, так, і там грає якась інша електронна музика, так, чи потихеньку збирати якраз той гурт?
Чи потихеньку збирати групу?
Що би ти для себе бачила?
Ні, я думаю, все ж таки хотіла б сольно виконавиця.
Mm.
Ось. Ну, Не знаю, так.
Рано чи пізно час, мабуть.
Ну, експерименти ніхто не відміняв.
Покаже.
Ну, так. І ми знаємо, що ти якраз застосувала там певні народні інструменти. Я чув там автентику, я її потім в кліпі і побачив. На чому ти грала, пам'ятаєш, сподіваюсь?
Так, це були цимбали.
Давай. Це були цимбали.
Це для мене зовсім новий інструмент, і я взагалі не знала, мені дали ці палички, я не розуміла, що куди.
Як тобі цей досвід? <laughs> Що робити так?
Але ну, в кінці я вже якось...
Розібралась.
Так.
Щось там вдарило і щось попрацювало. Чи ти хочеш, можливо, зараз також, до речі, є дуже багато моментів, які люди вивчають для себе, там, я не знаю, сопілки, трембіти і тому подібне. Чи ти хочеш десь, можливо, застосовувати їх? Чи ти задумувалась?
Саме з народних інструментів.
Так, саме з таких прям народних, тому що їх в електронну культуру дуже частенько застосовують.
Воно є вже всюди.
Угу.
Від кольору до вибору. Хочеш цимбали, будуть цимбали. Хочеш ще цілу трембіта, боже, сопілки, там вибір величезний насправді.
Цимбали вона застосовувала якраз так.
До речі, я не думала про це, але можливо.
Не думала? А тепер задумаєшся, я тобі скажу.
Так.
Тепер ти задумаєшся. Ну що, я пропоную зараз дати невеличку то прем'єру якраз, і потім повернемось, тому що маю для тебе декілька запитань таких.
Ну, а зараз, друзі, переходимо ексклюзивно до прем'єри треку Now Look At Me. Слухаємо.
Ти хочеш бути Jay-Z, я не бачу зв'язку, ти по розмові Gen Z, а за паспортом скуп. Now look at me, now look at me. В моїх очах синевир, не за кошти чи бали. Хочу, щоб світ прямо з гір чув, як грають цимбали. Хочу, щоб світ прям з Карпат чув, як грають цимбали. Чув, як грають цимбали. Ля-ля-ля. Now look at me. Now look at me. Now look at me. 200 тисяч шансів та обмежень бракує ніби кисню. Спокою я йду гори, де нема мережі, щоб вийти на зв'язок з собою. Поставлю авіарежим, що відболіло, те лишилося чужим. Я не в мережі і не в мережі, приймаю це на швидкості 5G.
Ну, а це, друзі, була Darika і новий трек Now Look At Me. І, знаєш, в мене таке відчуття одразу десь повертає в якийсь мюзикл, такий teenage rock, мюзикл десь на...
Ну-ну. Ну, почекай, саундтрек до фільму, ти що хотів?
Так, саундтрек до фільму, на секундочку.
Ну, не саундтрек, але звичайно.
Ні, дивись, це саунд, ну, тобто він там звучав, скажімо так, із фільму, можливо, так буде правильніше.
Це саундтрек із фільму.
Я сподіваюся, що рано чи пізно він буде головним десь в твоєму житті. Ну, не він саме цей трек, а щось інше на кшталт того, тому що ти вже з цим дуже-дуже близько знайома. І я думаю, ти якраз цю культуру потрішки будеш розбирати для того, щоб її потім віддавати. Ну і як я обіцяв, будемо зараз спілкуватися про певні речі. Значить, я спробував розібрати ті слова, які звучали саме в треку. Певні речі по факту я все знаю, але будемо спілкуватися якраз із нашими слухачами. Я буду тобі ставити запитання.
Угу.
Ти повинна їх пояснювати для слухачів, тому що є молодіжний сленг, умовно кажучи, і ти там дуже частенько його застосовувала.
До речі, теж там висить питання, так.
Так. І я буду тобі ставити запитання саме із слів, із твого треку, так? І ти повинна їх скажімо так, доступно пояснити нашим слухачам. Там все дуже просто. Отже, ти як Jay-Z. Що це таке?
Це співак. Я думаю.
Ні, ну це ми зрозуміло.
Ну так, це ми розуміємо.
Що ти мала на увазі, як Jay-Z?
Ну, це ніби таким крутим, ось, та.
Ну так. Так, крутим, тому що Jay-Z, ми нещодавно також спілкувалися, він є топовий в плані...
Найбагатший репер у світі, на секундочку.
Так. Як Jay-Z це дуже круто. Окей, далі. По розмові Gen
Gen Z.
Gen Z.
Це Generation Z, це покоління.
Z, так. Це покоління, так, яке?
Ось. Так.
Покоління Z.
Ніби по розмові ти такий.
Такий.
Ну, такий.
Такий собі.
Не з мого розливу, скажімо так.
От.
<laughs> Так, окей.
Не твій рівень.
За паспортом за скуф.
Так.
Так, от, тут питаннячко.
Давай. Ні, тут зрозуміло, але слухачам пояснюємо.
Так.
Давай.
Ну, скуф — це такий, коли дорослий чоловік, який не дуже доглядає за собою.
Плюс 40, давай так добавимо. Може бути плюс 35, 40, умовно, який трішки уявили футболку якусь, майку, так, і він сидить перед телевізором, правильно?
Майку. Майку. Зачухану трішечки, так.
Так.
Так, наступне в нас запитаннячко. Авіарежим, ну тут насправді дуже просто.
Ну, це як <laughs> відключати мережу, я не знаю.
Ну, поставити в телефоні авіарежим, типу відключитися від мережі.
Виходити так.
Супер. Приймаю дзен.
Приймаю зв'язок з собою. Виходжу на зв'язок з собою.
Угу. Окей, а тепер я тобі підготував якраз олдскульні теми, себто те, що ти не повинна або, можливо, чула від батьків, скажімо так, що ти не хвилюйся, <laughs> мені подобаються твої очі, типу, приймаєш олдскульна тема, і тут такі очі.
Можливо, чула. Що ви мене будете питати? <laughs>
Хлоп, так, окей, все буде гаразд. Чи знаєш ти такого, ну, Jay-Z був, так, ти його знаєш, а тепер, чи знаєш ти такого виконавця, як Степан Гіга?
Знаю.
Знаєш, і будь-який його трек.
Хто Степана Гігу не знає?
Золото Карпат, золото пісень.
Золото пісень, молодчинка.
А я тобі казав?
Та я знав, що вона це буде знати. Чекай, у мене далі буде гірше. <laughs> Так, ти в цій справі піонер.
Поїхали.
Як ти можеш її пояснити? Ти в цій справі піонер. Чула колись таку фразу? Мала би чути.
Я не чула. Ну, можливо, ти щось не розумієшся в справі?
Не чула? Молодець, так, це правильна річ. Піонер, це колись там було. Не буду тобі згадувати за совок, це Радянський Союз. Це якраз той момент, коли ти піонер дуже юний і ти нічого не розбираєшся. Ти в цій справі піонер, типу, ти взагалі не...
Ще тільки-тільки но почав, так.
Ти юний, так, супер. Їдемо далі. Значить, <laughs> це не контрольна робота, це просто халява. А ну, які варіанти? Ти можеш помилитися, це є нормально.
Я не знаю.
Це не контрольна робота, це просто халява.
Ну, типу...
Ти не чула слово халява?
Що? Ні, чула.
Так.
Так.
Халява саме? Ну, це щось погане, я не знаю, типу, якесь недобре рішення.
А-а-а. Мимо, мимо, мимо.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Халява – це якраз момент, типу, це за просто так, на шару, так.
На шару. Так?
Типу, це не контрольна робота, це халява. Типу, я її зроблю просто так. Це мені повезло.
Ага.
Окей, їдемо далі. А я ж знав, що чимось.
Переходимо.
Так, давай з тобою зарубимось. Чула колись таку фразу? Давай з тобою зарубимось.
Я не знаю, можливо, це якась комп'ютерна гра, ну, типу, щось...
Ну, непогано, непогано.
Це як один із варіантів.
Це один із варіантів, так.
Так, один із варіантів. Коли ви просто змагаєтесь між собою в чомусь.
Це суперечки, типа зарубимось, знаєш, типу, давай зарубимось, давай підемо на контри, щось на кшталт того.
Так, суперечка.
Ну, майже останнє запитання, тому що ще є бонус плюс. У мене сьогодні мало лаве. Лаве слово чула? У мене сьогодні, я бачу по очах, що ні.
Ти ще трішки до шансону дійдеш.
<laughs> Ні, до шансону ні. У мене сьогодні мало лаве.
Ні, я такого не чула.
А батьки чули. Це про добре, перейменую якраз на формат того.
No money in pocket. <laughs>
Yep, no money, no pocket. Я не маю, в мене нема з собою кешу.
Угу.
Тепер розумієш,
Так.
Зрозуміло, так.
так? Ну, пояснюй.
Ну, це <laughs> коли в тебе немає з собою.
У тебе немає грошей. Саме так.
Сумно.
І останнє, що хочу тебе запитати, це якраз мені по цимбалах.
Мені байдуже.
Отут я знав, що вона розбереться з цим запитанням. Останнє, що будемо тебе запитувати.
Бонус плюс?
Так, ні, це був бонус плюс якраз по факту.
Ну, так, уже фінальне.
Що ти готуєш далі? Чи, можливо, ти вже десь працюєш над якимось фільмом? Можливо, Крістофер Нолан уже десь там тебе надзвонює.
Надзвонює, так.
Це «Інтерстеллар», це дуже великі фільми.
Каже.
Там, можливо, Кіліан Мерфі тебе набирає. Можливо, щось ти вже готуєш. Цікаво тебе послухати.
Саме з акторської, то я знялася в новому фільмі, який вийде...
Знялася?
Так, який вийде в грудні, якщо я не помиляюсь, 22 грудня.
Угу.
Ось, це фільм «Ну, мам».
Угу.
Так, я сподіваюся, що буде дуже класно. У мене там така, ну, теж невелика роль, але
Для старту, повір, це велика роль. Для старту це взагалі кльово дуже.
ось з музики, сподіваюся, теж зовсім скоро буде прем'єра десь в кварталі наступному.
Угу. А з ким якраз, можливо, з кимось ти там, так, можливо, там десь когось вона бачила з таких дуже популярних, відкривай.
Можливо, колаба, так.
Зараз ми так дістанемо в плані того, що продюсери скажуть, що ти там розповіла?
<laughs> Ні, колаби поки не планую, але, можливо, хотіла б.
Про фільм. З ким, можливо, ти знімалася з таким відомим там?
Так, якщо не секрет, хто був із акторів?
Так. З тобою.
З акторів поки не можу сказати, ось.
Взагалі?
Поки не можу сказати.
Давай хоч
Да.
Дивись, я ж казав, вона професіонал, Богдан, вона професіонал, тому що вона не може про це говорити, правильно?
натяком. Ні? Взагалі.
Так, але я познайомилася з дуже класним продюсером Євгеном Талером.
Так. Угу.
Справді, ми раніше не були знайомі, проте я слідкувала за ним, я знала його. Ось, він дуже класна людина, і мені було дуже приємно з ним поспілкуватись і попрацювати.
Судячи з того, як в тебе горять очі, це означає, що співпраця буде продовжуватися в тому числі, а ми тільки будемо тобі цього бажати.
Ну і наостаночок побажання для наших слухачів на сьогодні.
Так, наостанок. Від тебе.
Я бажаю усім миру, гарного дня і тим, хто вчиться, гарного навчального року, гарного початку.
Ой, супер, супер. Ми тобі бажаємо, щоб реально ми побачили якийсь, не знаю, голлівудський фільм і сказали, Богдан, потім ми з тобою, що так, а ми її знали.
А ми її знали.
А ми її знали, вона у нас була у студії. Ми тебе сьогодні дуже раді бачити.
Ну, а я, друзі, нагадую, що з нами сьогодні наживо у студії, нарешті я не кажу по телефонній лінії, а саме наживо.
Так.
З нами Darika сьогодні було. Тобі продуктивного, гарного дня і тижня. Ну, а ми, друзі, переходимо до музики.
Давай.